Радіємо.
Радіємо.
Так, тут таке цікаве запитання. Ем, чи рішається, чи рішається проблема переписування, переписуванням на горизонтальному рівні, чи все-таки потрібно повністю вийти з розуму, зійти з розуму? Ну, тобто, мається на увазі, чи рішається проблема, ну, на рівні розуму, коли ти щось рішаєш, чи, чи вона взагалі коли-небудь рішиться? Чи все-таки вона рішиться тільки тим, що ти вийдеш з розуму?
Так, так. Тут з цього розуміння, з розуму це означає з того, з того бачення і розуміння, на якому створилась проблема. Ніколи людина не вийде з проблеми, якщо вона не вийде з того рівня свідомості, сприйняття. Ніколи не вийде. Вона буде вирішувати це життя за життям, життя за життям, ніколи вона. Поки вона не зрозуміє, що вона не є цією проблемою і не, не побачить це зовсім з іншого рівня сприйняття, там, зовсім з іншого бачення. І треба позбутися цього, звичайно, що. Бо позбутися того розуміння. І треба вийти, із, як ти кажеш, з того розуму, в якому вона опинилася, в якому вона не може вирішити це запитання. І тут якраз напрошується те, що от говорять, що є от невиліковні хвороби. Невиліковних хвороб нема. Є просто розуміння їх на одному рівні сприйняття і на іншому. Що таке енергія, і тоді людина виходить з будь-якого, так, з свого стану. А якщо вона буде сприймати себе на рівні тіла, то вона, ну, тобто як тіло, яке там обмежене, слабке і так далі, то вона ніколи не, не, не позбудеться цих хвороб. А якщо вона сприйме себе на рівні енергії, яка є <laughs> першоджерелом там і так далі, то звичайно, що в неї зразу відбудеться оцей перехід сприйняття. І вона не, ну, це вже вона себе буде відчувати енергію, а не обмеженим тілом. А це вже просто зовсім інший стан свідомості. Ну, знову ж таки, ми говорили про пам'ять тіла, це дуже важлива розмова. І треба сказати, ми, ми, ми говорили з тобою, да? Ми говорили вже на цю тему, і, і ще десь е, говорила про те, що е, в одному із найкращих біологічних установ світу були такі експерименти над мишами, коли мишу, значить, її давали запах нюхати, наприклад, ну, вона знаходилась у, за, де був запах яскравий, наприклад, жасміну, так? Її в цей час били током. Потім її клонували, ну, там було кілька експериментів, але навіть клонування її на, на ми, мишу, яка, яка виростала в зовсім іншому середовищі і не була бли, навіть близько до тої миші, котра, котру били током, так? І, і, і давали, коли там з'являвся запах жасміну, вона дуже сильно трясла. Ну, була така реакція. Потім із цієї клонованої клонували мишу. І та також так себе вела під час запаху жасмину. І так само, ну, дитина, ну, покоління цієї миші так себе вело, там покоління так себе вело. Що це означає? Пам'ять тіла. Це все, що є в крові, воно залишається там, доки, ну, звичайно, що тварина вона не може вийти за межі цього сприйняття. Просто тварина, це, вона не може сприйняти себе духом, вона себе сприймає от тим, ну, вона, ну, на рівні тіла. Ось. І в неї це продовжується, це не виводиться з них. Людина ж має можливість сприйняти себе не тілом, не тільки тілом, так? І як вона вже виходить за межі сприйняття себе тілом, вона виходить за межі сприйняття себе там хворим тілом, чи там будь-яким тілом, недорозвинутим там якимось там, так? І це тіло змінюється, тому що вона себе вважає енергією вже, так? Ну і відповідно до цієї енергії підлаштовується це тіло, бо тіло це є енергія.
Мгм.
І це все от саме так працює. Поки, поки людина не вийде на інший рівень, вона буде в тих проблемах зашита і буде вирішувати ті проблеми, і вирішувати, і вирішувати, доки вона не, не, не звільниться від от самоототожнення і самознищення, <laughs> тобто самонерозуміння, обмеження, самообмеження.
Тобто, я так розумію, оця пам'ять, вона вписується саме через емоції, прожиті там, ну, в той момент.
Ну, емоція, емоція – це вже реакція готова, але вона має причину.
А звичайно, що вона, вона, ця емоція, вона, скажімо, якби затверджує,
Ну, картина. М. В тілі.
затверджує цю пам'ять, затверджує цю пам'ять в тілі, так.
М.
Проявляє, так.
Єдиний вихід, е, ну, тому що, ну, воно так працює, що ти бачиш картинку, йде асоціація, і потім вже включається емоційне тіло, і воно, ну, і воно просто вже емоціонує, тобто наслідок картинки.
Так. Воно реагує відповідно до стану емоційного людини, до того поля емоційного, і саме яке має в собі пам'ять.
Угу. Просто це як е, механізм, воно просто включається, да? Картинка, емоція.
Як, як причина, та, має ту причину, і воно тому так реагує. І тому така емоція йде.
І тут вихід який? Тобто, ну, знову ж таки, це внутрішній шлях, е, зрозуміти, що
Так, так. Це внутрішнє. І ми, ми вже говорили, в цю біль йти, в емоцію йти, в причину цієї емоції, в глибину цієї емоції. І коли розум вже, ну, скажімо, на іншому рівні сприймає цю емоцію і не, не сприймає це як щось непотрібне, страшне і важке, там ще щось, а те, що необхідне було, там, чи необхідне для якогось самопізнання, для того всього, то це вже зовсім інший рівень сприйняття. Це вже, ну, в цьому якраз вже е, можливість бути над цією емоцією. Розуміти, що це, ну, це є, це є результатом там, того проживання, того досвіду, там, тої болі, того якогось, якихось подій, там ще щось, ну, що воно є. І коли людина виходить за межі цього, виходить вище над цим, то вона розуміє, що це все емоційне поле, воно не стале, і воно є результатом, і воно просто є, воно є частиною певного якогось досвіду, і це ставить людину на зовсім інший рівень. Вона позбувається цього, цієї проблеми.
Завдяки цьому.
Е, Часто буває так, що саме такі кризові моменти якраз слугують причиною, тобто благословінням, для того, щоб вийти, ну, з, з того пустого розуму.
Так. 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 Однозначно. Воно е, треба прожити їх для того, щоб завжди кожна ця емоція, вона, якщо її правильно розуміти, вона робить людину сильніше. Якщо її вірно зрозуміти, вона робить людину сильніше. І знову ж таки згадаємо слова Будди, який говорив, ви будете покарані не за ваше зло, ви будете покарані вашим злом. Ну, вашим, ну, негативом там, чи злом, так. Тобто людина, котра сердиться або зли, зла на, на там, ближнього, вона ж не, її ж Бог не карає, що, за, за, її, за те, що вона так себе поводить. А вона сама себе руйнує всередині, тому що в неї виникає ця емоція. І все. Ну і, і так далі. Тобто треба розуміти, що воно нікуди не дівається, воно є, але якщо ти виходиш за межами того, що ти є, і ти бачиш причини цього, наслідки будуть зовсім іншими, а потім не буде нічого, воно просто зникне.
Тобто все-таки,
Як така. Розчиниться ця емоція, розчиниться та біль, хвороба, там ще щось відступить і так далі.
тобто все-таки воно розчиняється, знаходячи причину на ментальну.
Ну так. Ну, причина тоді вже, да, ясна, коли людина вибирає саме такий спосіб, то причина стає ясною. Ну, це звільняє, звичайно, що відразу. Там відразу ясна причина і відразу звільнення. Коли людина вибирає розуміти, що це все якби єдине поле якогось певного життя, яке має мати і такі кольори. Але це спокійно сприймати, що це було, і, і воно для чогось проживалося.
Я так розумію, це потрібно вийти з ментального поля, щоб побачити ці всі причини в ментальному полі.
Нав-, ну, це, це однозначно, тому що це, ну, це якраз і є теперішній момент, коли ти не, не береш до уваги якісь події, ну, то того не, не прожи-, ну, знову, знову, бо коли ти, як ти кажеш, як Тарас каже, знову виясняєш, знову проживаєш, то знову проживаєш, ти ніколи не вийдеш з цього колеса. А коли ти розумієш, що це колесо, і що ти не є це колесо, а ти є зовсім щось інше, а це, це колесо існує для певного там, скажімо, енергетичного поля в твоєму тілі, там, для якогось там цілісного, для пізнання такого розширеного всякого там емоційного навантаження, для того, що, щоб знати, що, наприклад, як дитина лізе в розетку, то вона поки <laughs> не опечеться, вона не, не буде знати, що світ, цей досвід. А так вона вже знає цей досвід, вона туди більше не полізе. Ну, так, десь приблизно так це все виглядає. Але ж вона не тотожнює себе із цією біллю, вона не за-, не зависає на цій болі, та дитина, але вона просто знає, що ага, мені туди лізти більше не треба. А є люди, які зависають і, ці, ці, і вже потім реагують на все так. Ну, це знову ж таки, це все про емоції. Але причина цьому є. І побачивши причину, людина, звичайно, що усвідомлює. Починає дивитись на це по-іншому, тому вона вже не, не в тому бо-, полі, не в той, не в тій болі, не в тій хворобі.
Ну,
Вона позбувається цього всього, вона звільняється від цього. Це проходить як, як те, що здається неіснуючим, або розвивається, або щось таке, але вона вже там стоїть собі. Вона є, але вона вже давно прочитана.
ну, насправді це велика проблема, це взагалі стосується всіх ці емоціональні зависони. І я так розумію, єдиний вихід – це, ну, вихід за межі цього, ну, ментального поля, котре це створило, цю, цю проблему. І тоді вже воно...
Так, ментального непорозум-, нерозуміння, мен-, небачення, оцього ментальної пастки, яка, м, скажімо, е, веде думку до повторення того із пройденого матеріалу с-, міль-, тисячу раз. І, е,
Мгм.
поки вона не зрозуміє, що вона цей матеріал вже пройшла, що це вона не, те, не, не цей матеріал, то доти вона буде крутитися. А це
Мгм. Дякую.
радіємо.